Відео записати окремо, тому що в тебе буде картинка більш якісна.
Угу, зрозумів. Так, що, починаємо, блядь?
Ну, стартуй. Я закрию свого пиздака, я буду тільки таке отак робити, типу реагувати, і все.
<laughs> Коли, блядь, коли буде випадати за 0 копійок, нахуй, за 0,15 копійок. Так, що першу, погнали, блядь, першу.
О, реально.
Так, перша крутиться. Угу. Пізда собача випала.
І що? А.
<clears throat> Перша Fnatic, Шанхай випав 24.
Бля, покажи мені картинку в DS. Я ніхуя не бачу.
А реально, блядь?
Я ж бачу, що на стрімі з затримкою, блядь. Я ще...
А, сука. Точно, блядь, зараз.
Покажи мені картинку.
Зараз, секундочку, братанчик. Зараз, секунду.
Ой, зараз комп тебе дякую.
Блядь, мене. Да, точно, блядь. Прихуїє, блядь, комп. Тому що запис, трансляха і ще й, блядь, тобі трансляха.
Та ні, нічого. Єбать, процесор 17%. Це чекай, а чим ти стрімиш, блядь? На чому?
В плані?
А, ні, в тебе бітрейт 10 тисяч, нормально. Ні, а ти на проці стрімиш?
Я не знаю, чувак, я не знаю.
А, дивись, в файл зайди.
В налаштуваннях, типу?
А, ну, налаштування, окей. То.
Ага.
Вивід. Ні, апаратний. А все одно чуєш, в тебе прям навантаження на проц хуйове таке.
Ну, 7% зараз.
Трансляція, йоп твою мать, 10. Вже було зараз 17, ну 7 також багато.
Багато, да?
Ну, так.
Це може те, що я тобі зараз, плюс запис піздує.
Так це скільки саме OBS жере сам.
А, це саме OBS, блядь. Ніхуя собі, блядь.
Та-та-та, бо в диспетчері зараз буде вище в
А, зрозумів. Я думав, це показує всю нагрузку.
Ні-ні-ні, це тільки OBS тільки.
Єбать його в сирник.
А це за дохуя щось він на себе бере, блядь.
Ну, можливо, OBS, блядь, щось не так. Ну, потім глянемо. Давай наступну відкривати.
Ну що, пігнали!
Ура! Давай, блядь. Щось поди, сука.
Відкриваємо капсули.
Нормально, блядь, давай.
Ну, а ну, у!
Та ну, блядь, ну єбать, нах.
3 копійки!
Що це за хуйня, ну пізда.
<laughs> Ну, а ти що думав?
Давай одразу наступну, блядь.
І що? І що? Ага. О, о!
О, ні, ну хоча б така, блядь, із Онтікса, кстати.
Я не їбу, хто це, але вона фіолетова, блядь.
Сайнес. Та, давай ще одну, блядь, одразу.
Так.
По дефолтику, блядь.
Так, інтрига, що ж випаде?
Хуй. А, ні, ну начебто нічого так, блядь.
О! Блядь!
Ну, вже непогано, блядь.
Та це вже може бути Це вже може бути legit, до речі.
Давай наступну.
Цікаво, скільки вони будуть коштувати.
Ну, сука, це хуйня мене синенька, блядь.
Бля. Пішов нахуй, блядь.
Та, таке, блядь. Ну це не окуп, це не окуп.
Долбойоб. Це гімно треба зливати, блядь, одразу.
<laughs> Ой, Наві, сука, трохи, блядь, не докрутило.
О, ай, яка хуйня.
Ну їбать його в сирник. Сука, блядь. Хоча могла б бути, сука, Наві, їбать.
Бля, ну, трохи не докрутило. Але є ще декілька спроб. 3.
Та, ще є, ще є.
Бля, сама хуйня випала.
Та йобана рот.
Бля, ну там декілька наліпок було непоганих, але це залупа.
Так, давай, нам потрібно оце, нахуй. Або...
Золотенько, так?
Да, золотеньку. Давай.
Кол.
Прикол в тому, що я її наразі ще не бачив, щоб вона навіть прокрутилась, блядь, ця золотенька.
Навіть немає. Так.
Ну, типу, взагалі не було шансів.
Угу. Так.
Давай, наступну одразу.
Оп, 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 оп.
Та їбать, чопа, стільки, блядь, прокрутила чопа, нахуй.
А, сама хуйня.
Сама хуйня. Так що, остання, блядь?
Ну.
Їбать, шустро закінчилась.
<chuckles> Дуже швидко, блядь.
Пизда просто. Давай, остання, випаде щось нормальне, нахуй. Та ну їбать.
Ага.
Ти, сука, блядь.
Лучше залупою по лбу.
Йобана життя, блядь.
Це
Так, зараз ми подивимось, скільки це коштує, все дерьмо, блядь.
дерьмо. <chuckles>
Вся ця гниль, блядь.
Гниль.
Так, зараз.
Дота пішла.
Перша. А, чувак, блядь. Я її навіть не можу продати.
Вона навіть не ніяк.
А, ну, типу, продавати з 17 березня тільки.
17 березня.
Блядь, нехай лежать, їбать.
Ну, можна подивитися взагалі, скільки вони коштують там, знаєш. О, о.
О, 1 гривня, блядь, ніхуя собі, блядь, струя собі.
І це.
А ці, кстати, не можу, блядь. А, можливо, типу, ніхто ще не продає їх. Тому, блядь, не бачу.
Та ну, не може такого бути.
Ну, це хуйня.
Бля, ну це такий скам. Бля, а прикинь купувати їх за 40 гривень, щоб отримати, блядь, наліпки за 50 копійок. Ну,
Да, чувак. Це хуйня повна.
це дуже класно.
Можем ще купити пару штук.
А в пизду, який сенс, блядь.
Та ну так, для контенту, блядь.
Можна просто піти купити ті самі наліпки, але за гривню, блядь, а не за 10, знаєш.
Та, да. <laughs> Але немає сенсу, блядь, так що не цікаво.
І вибрати, яку ти хочеш.
Давай цей. Давай спробуємо ще раз наліпки легенд і наліпки автографу легенд. Зараз купимо ось так. Одну є. І ось. Або давай. Хоча, блядь, давай цю. Ось так, нахуй.
Є, і давай ось цю. Ось так.
Угу.
Та їбать, нажимайся нахуй. Все. Коротше, ще три штуки зараз крутанемо. А ось, блядь. Що, полетіли?
Ну, нічого такого. Ну, давай.
Погнали?
Тримаю за тебе кулаки.
О, краснюча! Бачив?
Бачив, пролетіло.
О, фіолетова. Піде нахуй. Піде, блядь.
А це вже непогано.
Це піде, блядь.
І одразу зливати треба, поняв?
Та-та-та-та-та.
На маркет сразу. Ля-ля-ля-ля, полетів.
Ай, сука, фіолетова, блядь, пролетіла.
Ай, бля.
Ну, Наві, Наві. Наші хлопці, блядь, нормально.
Ну, навіть це погано.
Нормальна хуйня. Так, а тут дивись, блядь, дивись, скільки тут цих нахуй.
Треба червоненьку таку.
Давай червоненько нам. Ну, сука. О, фіолетова! Ну, піде, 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 блядь, піде нахуй.
Фіолетово. Піде, піде. Все, на маркет готово.
Блядь, ну оця, мені цікаво оця нахуй, щиро.
А ну, спробуй продати, подивись, скільки вона коштує.
Голографічна. Мабуть, я не зможу її продати зараз.
Та чого, ти можеш подивитися.
Немає, поняв.
Ні, а подивись, скільки вона коштує саме у цьому. У торгівельній.
А, ти маєш на увазі цьому, блядь, спільноті на ринку?
Угу, але, блядь, в тебе ж фіолетова, а там може бути хуйня якась, ну, типу, дешева.
Зараз, зараз. Ну, ось так. Знайдемо цю хуйню. Наліпка шира. А, блядь, золота, чуєш, золота, блядь, 100, 180 гривень, блядь.
Угу. Угу.
А, звичайно, 9 копійок, а в мене голографічна. Вона має бути дорожча, але, блядь, але не знаю, наскільки буде.
А напиши голографічною
Зараз голографічний чемпіон.
у дужках. Ага.
Надо ось так точно написати. Голографічно. А, стривай. Давай ось так зробимо.
Та скопіюю.
Ось так зробимо, блядь.
Думаю, заїбешся шукати так.
Ну, типу, блядь, ну за десятку начебто не воно буде. Давай ще в грі виставимо Counter-Strike.
Ой, блядь, починається якась хуйня. Просто можеш скопіювати назву і похуй.
Блядь, ти розумієш? А хоча ось так можу. Прямо ось тут скопіювати назву.
Ну, так, отако прямо.
Повну, типа. Ось так.
Ну так.
А ну, ринок.
І не займатися якоюсь хуйньою.
Та, чому б ні?
Так.
Угу.
А, розумів, блядь. Наліпка Широ, блядь, 5 гривень. Єбать, ну це, блядь, жирно нахуй.
Бля.
Це, блядь, жирнюча хуйня, пізда.
Чувак, це така дрочильня. <laughs>
<laughs> Блядь, ну я думав, що вона буде більше коштувати нас на 40.
А за ким воно коштувало там взагалі була статистика?
Та вона там, блядь, не більше 6 гривень.
Ти... Та піздець. Nice, nice, nice.
Та-та, це хуйня якась.
Та ні, ну, немає ніякого приколу. Ці капсули, це скам. Ну, це все скам. Ну, типу, не скам, прям скам. Це лотерея така.
Угу. Причому вона.
Причому, знаєш, в тих же слотах, типу, ти якщо крутиш, то ну, ти часто можеш відбити. А тут ти, блядь, ніколи не відбиваєш майже ніколи.
Ну та. Та, Габенчик не дає ніхуя, блядь. Габен жадна хуйня, блядь. Сука.
Мгм.
Ну окей, будемо чекати тоді цей, блядь.
Ну.
Будемо чекати таймінгу, коли закінчиться 17 березня і можна буде продати цю хуйню всю.
Угу.
Що, блядь, чи продати щас? Та ні, ну немає сенсу, блядь.
Хай лежить, хай лежить, похуй.
Ні, я просто думав продати ще свій дроп, ну, типу, шмотку якусь і ще купити наліпок.
Та ні. Та ні, якийсь.
Ну, немає сенсу взагалі.
Та забий хуй, ти його просто викинеш цей дроп, та і все.
Ну так, таке, блядь, не хочеться викидати просто так.
М.
А, дивись, я зараз продам, у мене є хуйня одна. Я її можу продати. А, їбать. Вона 80 копійок стоїть. <laughs> Сука!
Мгм.
Я думав, вона.
Та потужно, блядь.
Так ти поняв? Я її виставляв чомусь до цього, блядь, за 14 гривень. Якого хуя, блядь?
Мгм.
І ти подивувався, чому вона не продається, блядь, так вона коштує хуйню.
Ну все.
Но. Таке, конечно. Блядь, ну шира. Ні, вона виглядає прикольно. Слухай. Виглядає непогано, наліпка ця.
Ну, бо голографічно, тому що.
Та-та.
Бо, звичайно, взагалі ніяка. Яка гамняха, блядь.
А оця сяйниста. А, ну ця також непогана хуйня, чуєш?
Мгм.
Теж щось переливається там. Прикольно.
Ну, типу щось.
Ну, це, блядь, ширп все. А, ну ось ці ще. Донкет. Донка. Хуйні, блядь. Зонтікс.
Бля, що це взагалі за команда?
Team Spirit.
Це Spirit? А, я зрос. Засуджую нахуй, блядь.
Угу.
Їх треба зливати, Валера, блядь.
Та-да, згода. Шира. Шира зонтик донк. Ну, короче, хуйня, блядь, повипадала, сука. Ширпотреб, блядь. Краще б оця хуйня випала б. <laughs> Чернетка, бля, об'єкт.
Мгм.
Було б краще.
Та більше сенсу має.
Ну. Реально.
М.
Сука, блядь. Могла б випадати.
Ну, ось тобі і контент, все. <chuckles>
Ну. Та, таке навіть немає сенсу викладати, мені здається, блядь.
Та. Можна таку нарізку зробити, блядь.
<laughs>
Єбало тупо розірве, я ж кажу, з Львова до Луганська, блядь.
Ну.
Тупо по всій Україні.